Друзі, доброго дня. Пройшло десь 3 тижні. Трошки, може, більше, як я заніс рослини сюди в предбанничок з освітленням. Все пішло квітнути. Прирости такі вон там великі аж. Піпіна вон дає квіточки, розрослась. Ананасик. От його скоро вже сажать буду. З верхівочки, з домашньої. Це я відрізав від варігатний ананасик. Дітка пішла, що вона, ну, не в воді, просто підсихає, стоїть. Скоро буду воду ставити. Тут там теж кумкватики. Малесенькі. Мерехтить так оце світло. Ну, а тут от інжир. Він листя скинув, коли я з землі вже викидав його. А тут він заново вон пішов рости, бо тут тепло. Так що освітлення це гарно на рослини діє. Робить таке освітлення. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.